Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Президент США Дональд Трамп заявив, що розглядає введення широкомасштабних банківських санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню. Виходячи з того, що Росія зараз абсолютно б'є Україну на полі бою, я наполегливо розглядаю можливість введення широкомасштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання, написав Трамп у своїй соціальній мережі. Росія та Україна сяти за стіл переговорів прямо зараз, поки не стало занадто пізно, додав він. При цьому він зазначив, що у питанні закінчення війни йому легше мати справу з Росією, а з Україною важче. Також він каже, що вірить у бажання російського лідера Володимира Путіна покласти край війні проти України. У відповідь на запитання, чи вірить Трамп з огляду на російське бомбардування України, що Володимир Путін хоче миру, Трамп сказав: так, ви знаєте, я йому вірю. Відверто кажучи, мені важче мати справу з Україною, у них немає карт. Ви знаєте, буде зустріч у Саудівській Аравії десь наступного тижня. Ми вважаємо, що з точки зору досягнення остаточного врегулювання, можливо, буде легше мати справу з Росією. Дивовижно, тому що у них всі карти, сказав президент США.